Всім привіт, доброго дня, друзі! Тут у нас в Польщі вже почали квітнути рододендрони, і хочу в цьому відео вам показати, яка це неймовірна краса. Ну, почнемо показувати зі своїх. В мене два є в цьому році, я придбала і буду вирощувати їх в горщиках. Порадилась з жіночкою, яка продавала, я купляла перший ось цей на базарі. Він, здається, на відео такий трішечки світліший, насправді він сильно-сильно такого темно-фіолетового кольору, дуже класний. Купляла на базарі. Горщик такий коштував шістдесят або шістдесят п'ять злотих, це я вже його пересадила. Ну, я вам показувала, коли пересаджувала, зараз нагадаю, який в нього ґрунт. Так, дуже світлий, ось тут на фото він, на відео точніше. І є також ось такий в мене, це я купляла в Бедрьонці, всього-навсього двадцять дев'ять дев'яносто коштував. І можу вам сказати, що однозначно можна купляти. Гарно він виглядає, гарно заклав квіточки, ось такий він на фото. Так, написано рододендрон Нова Зембла. Подивлюся потім в інтернеті, якщо це саме такий сорт, то я вам напишу. І ось ростуть вони в мене в горщиках. Цей пересадила вже, як сказала, цей не пересаджувала. Ґрунт купила ось такий спеціальний для рододендронів, для азалії, для лохини, ну тобто досить кислий ґрунт, ось такий. Бачите, написано для борувок, ну це лохина, для азалії, для рододендронів, тобто для тих рослин, які люблять кислий ґрунт. Взяла цей горщик трішечки більший, а цей пересаджу вже пізніше, коли вона відквітне, щоб не турбувати її зараз. Додала також в ґрунт туди трішечки хвої, і також соснового опаду, і зверху вклала ось так корою. Цвіточні бруньки заклав дуже гарно, бачите, ось так багато квіточок, але трішечки напала на нього, ну, я так, тля, тут так, тля. Я його обробляла, покажу, ну, зараз вже вона не жива, вже вона осипається. Купила для обробки від шкідників ось такий препарат, вже готовий, щоб не розводити нічого. І обробляю тут рослини на балконі, написано біопрепарат. Ну, поки що я більше нічого не обробляла, а троянду ще для профілактики обробила. А так тільки ось рододендрони. І також придбала ось такий препарат, це від хвороб. Обробила помідорчики про всяк випадок. Так, підживлюю ось таким біогумус у мене є. Тут написано, що він підходить для будь-яких рослин, і для також лохини, для петунії, полуниці, помідорів, тому можна підживлювати і рододендрони. Один ковпачок на один літр води. Ну, а вже ж я беру велику лійку, то беру багато і розводжу, і підживлюю, в принципі, всі свої рослини. Дуже гарно квітне, Ну, як всі рододендрони, як азалії, як борувки, тобто лохина, він полюбляє кислий ґрунт і полюбляє затінок. Ось тут в мене в цьому куточку взагалі не буває сонечко, не зранку, не потім. І тут в мене стоять ті рослини, які люблять затінок. Мої бегонії також вже заклали бруньки, ось тут трішечки буквально одну секундочку, бачите, ось тут цвіточна брунька, і ось тут вже є цвіточна брунька. І тут бегонії стоять також гортензія і ось рододендрони. Коли в затінку вони знаходяться, їм це дуже гарно. Хоча далі буду показувати вам шматочки відео, намагалася максимально по місту пройти і зняти, де вже почали квітнути рододендрони, то є, що вони ростуть і на сонці. І, в принципі, вони також непогано себе почувають. Ну, ще хочу сказати, що, мабуть, тут такий ґрунт, що вони так гарно наростають, величезні кущі, навіть один кущ, далі вам скажу, який саме, він взагалі був заввишки до першого поверху. Повністю він закрив вікно першого поверху. Хотіла сама на його фоні сфотографуватися, щоб було видно його розмір, але це було біля будинку і було незручно вже ж мені там біля нього фотографуватися. Ось, <clears throat> ось так. Ще я так думаю, їм тут подобається саме погода, тому що, в принципі, тут досить тепла зима, не буває таких сильних морозів довгих, і також, в принципі, досить вологе літо, і також вони гарно себе при такій погоді почувають, ростуть дуже гарно. Ну, хочу сказати, що вони гарно ростуть не тільки в нашому містечку, де ми мешкаємо, а бачила такі гарні посадки величезні навколо озера і в Познані, коли ми їздили, і багато де вони зустрічаються, рододендрони, гарно себе почувають, гарно і досить сильно наростають і квітнуть. Ну, ще спробую пройтись по дачах, тому що також багато там бачила кущів. Не знаю, получиться в мене познімати, тому що вже на дачах досить багато людей. Ну, я вже ж коли там хтось працює, то незручно. Буду намагатися. Ну, і зараз підемо з вами гуляти і дивитися, як квітнуть рододендрони. І першими почали квітнути рододендрони білого кольору, білих сортів. Вони почали своє квітування ще всередині квітня. Десь так з п'ятнадцятого, з десятого квітня білі рододендрони вже почали розквітати, а кольорові ще поки що відпочивали.
Подивіться, як гарно почав квітнути рододендрон. Просто біля під'їзду знаходиться. Ніхто на зиму його не вкриває, ніяк не захищає, бо я бачила, спостерігала за ним ще й взимку.
Ось тут в парку також почав квітнути рододендрон. Я так розумію, що білі – це найранішні рододендрони, білий сорт саме. Вони починають квітнути перші. Десь є серединка така фіолетова, а є ось така біленька. Взагалі вони дуже гарні, хоча білі, і білі, і червоні, і фіолетові, будь-які. І ось там подалі, за фонтаном, там є рожевий і фіолетовий. Це сто відсотків, тому що в минулому році, в травні місяці я приїжджала, вони квітли. Тому, виходить, ось такі вони пізні. Подобається їм тут, бачите, які великі кущі. Дуже великі. Діаметром, я не знаю, метра два точно є, а заввишки, ну, на рівень мого плеча. Це десь півтора метра точно. Однозначно їм тут не один рік. Гарно вони ростуть, а вже ж їх тут особливо ніхто не підживлює, не підкормлює нічим. Я думаю, так. Не обрізає. Ось бачите, тут ще повністю закриті квіточки. То тут інший колір.
Ну, а ось ці кущі – це взагалі поза конкуренцією. Це настільки гарні рододендрони. Ви подивіться, яка величезна грона. Самі квіточки, ось ці дзвоники величезні. Я не знаю, що це за сорт, ну я взагалі не дуже ще розуміюся в сортах рододендронів. Ростуть просто над дорогою біля будинку. Ми проїхали повз, потім повернули і вернулися, щоб зняти ось ці кущики. Думаю, якщо навіть хтось визирне у віконце або вийде з будинку, то я поясню, що просто хочеться мені зняти. Яскраві, просто був такий похмурий день, а вони просто горять, так сказати, біля будинку. Дуже класні сорти, той подалі фіолетовий, ось видно, що молоденький, біленький, зовсім маленький, а це взагалі. І ось ще один кущ, це той, поряд з яким я сказала вам, хочу сфотографуватися, хотіла точніше. Але також він біля будинку, ну це взагалі якийсь великоквітковий, подивіться, брунька закрита, вона розміром з довжиною з мій палець, а товщиною, мабуть, як три або чотири пальці разом, якщо скласти. Ну, незручно було, тому що були вікна будинку, виходили сюди. І перший поверх практично не було видно вікон, він все закрив, величезні, просто громадні кущі. І ось просто біля державної установи також квітнуть рододендрони. Тут їм трішечки гірше, хоча вони полюбляють затінок, але ось тут вони ростуть під деревами, під дубами, і видно, що взагалі тут їм дуже мало сонця. Тобто потрібен їм затінок, але, ну, знаєте, не такий вже глухий, тому що тут ось саме в цьому місці немає сонця взагалі. Вдень, навіть коли дуже сонячно, то я знаю, що тут затінок. Ось біленькі вони вже доквітають, як я вам сказала раніше, що вони почали квітнути. А, це фіолетовий. Це фіолетовий колір, то такий ніжно-ніжно-фіолетовий, то він ще не розкрився. Далі будуть білі. <clears throat>
І ось за цими кущами також, бачите, кущі величезні. Ну, не знаю, може і підживлюють їх чимось. Я не спостерігала, цього не бачила. Ну, я думаю, що якщо їм приготувати гарний ґрунт, гарну посадкову яму, то вони тут будуть рости непогано. А он там подалі білий кущ, то він вже доквітає. Тобто, як я вам і сказала, досить непогані кущі, гарні, яскраві, і виходить, що ви, вони досить довго квітнуть. Якщо мати кілька сортів, то можна е, спостерігати за квітненням тут, тут взагалі жовтий колір. Ну, це взагалі, я навіть і не пам'ятаю, щоб десь бачила рододендрон жовтого кольору. І можна милуватися квітненням цих яскравих, гарних, дуже цікавих кущів з середини квітня, травень і, можливо, навіть весь червень. Тому що ходила гуляти по дачах, рододендронів, до речі, на дачах ростуть дуже багато, але майже всі ще відпочивають, ще тільки готуються до квітнення. Одиниці є, що вже розквітли. Інші всі з закритими бутонами, тобто це пізні сорти, які будуть квітнути ще досить і досить довго. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і було цікаве. Чекаю на зворотній зв'язок, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. За кожне добре слово буду дуже і дуже вам вдячна. Зустрінемося з вами в наступному відео, а я бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.